А от і починається наша довгожданна передача, яка називається як? Правильно. Казки Лірника Сашка. От я є Лірник Сашко, а це мій кіт. Котявчик, котярчик, як завгодно. Я ім'я його не кажу. Мені подобається, коли ви самі придумуєте йому ім'я, пишете в листах, от ти називаєшся так, значить цей день він буде так називатися. Отож для вас казочка сьогодні буде цікава про тваринок. Раз я про тваринку згадав, казка про тваринку буде. Називається «Як лисичка Івана-баштанника царем зробила». Що таке лисичка, ви знаєте. Хто такий Іван – це ім'я. А що таке баштанник? Що таке баштан спочатку давайте? Це таке поле, на якому ростуть кавуни і дині. Називається баштан. Це від турецького. Бахчашик теж кажуть, теж однокорінні слова. От жив був собі в одному селі та хлопець, сирота. І там ясно, що в нього там нічого не було. Хата тільки була стара, розвалена, та й таке там, як куча ото. В дощ протікає, взиму холодно, то він там якось коло тої печі гибів. І десь по наймах все наймався, там, до того там поле викосити, сіно, до того там череду попасти, ну таке, де міг підробив. Коли це до того села приїздить пан та й каже, ви знаєте, я шукаю собі наймита, мені треба свині пасти. Чи є у вас хтось такий? Та кажуть, є, воно там ото Іван, такий він сирота, ото він погодиться, бо йому однаково роботи немає. Пішов пан, а той такий обідраний сидить та замурзаний. Пан каже, чи Іване, чи не погодився б ти часом до мене свинарем піти? То чому? Піду, а що паночку дасте за то? Ну, так, каже, рік прослужиш, то що ти хочеш? Подумав Іван, подумав, нічого в мене немає такого, які гроші дасть, то я їх проведу. А дасте мені, пане, кавалочок поля якийсь, то я собі хоч з нього жити буду. Ну, як добре послужиш, то дам. І став Іван у пана служити, за свиньми глядіти. О, а з нього свинар добрий був. Кожну свинюку в лице знав, кожного кабана за вушком чухав. І так у того пана теж свині стали гарні, та на міжнародних виставках та перші премії отримали, та нагороди, та кубки перехідні, та золоті медалі. Та й пан за рік вибув та каже, Іване, лишайся в мене далі. Ні, каже Іван, мені як хочете, а я хочу шматок поля мати. То пан йому і хорошого поля шматок і дав. Ну, Іван собі й думає, як же мені, що мені з тим полем робити? Як його пшеницю сіяти, то треба там і орати добре, і там косити, доглядати, а в мене того нічого немає. А посію я баштан. Посіяв ті зернятка, та й виросли в нього, як на те дуже вдало. Кавуняки такі, як ото з Херсона приїжджають великі, тільки раніше не використовували хімію всяку там і нітрати, то вони були смачніші. Це як маленький був, пам'ятаю, з братом купимо кавуни, а вони по 3 копійки <laughs> продавалися. І тако несеш, він аж звенить додому. І береш його ножем тільки торкнув, а він реп і репа, і там все як цукор, це їси. І головне, треба було їсти так запхати, щоб по рукам текло. Це як немає, то вже не смачний. Да?
І такі кавуняки в нього і дині вродилися. А він собі побудував курінь там із травички, із соломи, та й живе в тому курінні з краю того баштану. Ось же скоро вже урожай буде. Коли дивиться, хтось ніби в нього, там динька лежала гарна, немає. Там кавунчик був, немає. Хто це краде? Тому я підстережу. Вийшов вночі, коли дивиться, хтось там шелепає з краю. Він туди, аж там лисичка прийшла з лісу і саму більшу диню тягне. Ага, ось, він її вхопив. А, попалася. Попалася тварюка хвостата. Це ти мою працю нищиш. Я ж тебе зараз заб'ю, шкіру з тебе знімлю. А лисичка давай проситися: Іваночку, Боже мій, відпусти мене, я тобі службу послужу. Тільки відпусти, я тобі таке добро зроблю. Іванові якось і жалко її стало. Добра душа. Добре, каже лисичка, я тебе відпускаю. А як же ти мені послужиш? А як послужу, каже. Я. Хочеш, каже, на царській дочці женитись? Каже, чом не хочу? Хочу. <laughs> Ну, то женишся, чекай. Зібралася лисичка, пішла до лісу. Та й зустрічає зайців. Зайці, каже, ви знаєте, я ось йду до царя на життя жалітися. Чи є у вас якісь супліки, це скарги? Чи є якесь прохання до царя? А, є, кажуть зайці, є, вовки нас нищать, то хай цар щось їм скаже, щоб вони нас не нищили. Каже лисиця, знаєте, що така просьба, давайте ви самі царю те скажете. Збирайтеся всі, які є, та пішли до царя. Зібралися зайців повно та йдуть за лисичкою. Чекайте, каже лисичка, тут мене за кущем, я піду домовлюся. Прибігає до царя та й двері стукає. Ей, царю, до тебе лисичка прийшла. Цар здивувався, що таке, до мене ніхто не приходив, тут лисиця. Що ти хочеш? А лисичка і каже, я оце від мого хазяїна, пана Курінного, це Іван в куріні живе, від пана Курінного тобі дарунок принесла. Який дарунок? А, каже лисичка, відчиняйте ворота, я зараз буду заносити. Відчиняють ворота, коли лисичка йде, а за нею зайці шпасірують. Завела лисичка зайців до царя в двір, а сама вискочила. Цар зачинив. Ого, цілий табун зайців пригнали. То, певно, гарний пан Курінний таке жене до мене. Назавтра лисичка вже йде, вовків до царя веде. Чи нема у вас, вовки, якоїсь супліки до царя? А чому немає, кажуть вовки. Є. Хочемо просити, щоб більше зайців в лісі стало, щоб було кого жерти. О, каже лисичка, в царя там ціла ферма з зайцями. Ходім. Привела, знов стукає. Царю, пускає тобі подарунок від мого пана Курінного. Знов цар ворота відчиняє. Заходять вовки до нього стрункими рядами шпасірують. І вовки вже повно має. На третій раз лисичка вже і ведмедів пригнала. Ой, ведмеді, чи нема у вас яких суплік чи прохань до царя? Та чом немає? Є, щоб нас бджоли не кусали, коли ми по мед лізем. О, треба до царя йти, він тим бджолам накаже, вони його послухають. І цілий табун ведмедів до царя пригнала. Ну, цар уже такий добрий. Ну, каже лисичка, гарного господаря маєш, такі багаті дарунки має. Як же ж нам твого пана побачити? А що його бачити, каже лисичка.
Пан не просто так дарунки присилає, а хоче на вашій дочці оженитися. О, багатий. А чи він молодий, чи гарний? Ой, каже, молодий, а гарний такий, та не передати. О, це побачите. <laughs> Ну, добре, каже цар, нехай. Давай пакуємося з дочкою та їдемо до нього в гості. Куди ж їхати? Я, каже, покажу, лисичка. Я наперед побіжу, вас накажу зустрічати. Побігла до Івана, каже, Іване, виходь, треба вже женитися. Та мені тут добре, куди жениться. Пішли, каже лисичка, пішли. Тягне того, підпихає, він з того баштана йти не хоче. Дотягнула вона до річки, каже, лізь в річку, мийся, бо ти брудний. Загнала в річку, каже, що піску бери, відтирайся, твою пику чорну. Відтирається. Іван миється, а лисичка наперед побігла аж до Змієвого палацу. А там на горбочку Змій жив. І такий багатющий палац у нього, і хазяйство у нього, там, боже, коні, корови, слуги повно. А лисичка забігає, каже, Зміїку, братіку, ой, з поганою вісткою я до тебе прийшла. До тебе цар війною йде, військо своє жене, все тебе побити хоче. Змій лапнувся в халата свого, нап'яв бігом тапці свої пантофлі. Боже, куди ж тікати? Каже, в мене і військо не готове, я ж не чекав, що таке буде, куди мені діватися? А лисичка каже, ти ось знаєш, що ось в тебе на городі верба дуплава, залізь в ту вербу та сиди. Цар тут побуде, пошукає, тебе не побачить, а потім я тебе випущу. Поліз змій, вона ще підсаджує, заліз він в ту вербу. Вона побігла в покої, саму кращу одежу змію вибрала та й тягне. А Іван вже вимився, чистенький сидить на березі, обсихає. Вона каже, ну одягайся, гарну одежу нап'яла, пішли царя зустрічати. Коли це цар своєю дочкою їде, а ззаду його військо шпасірує і гармати за собою тягнуть. І веде лисичка Івана, каже, осьо, пане царю, мій пан курінний вас зустрічає, прямо вийшов на дорогу і до своїх палатів поведе. Іван мовчить, не знає, що сказати. Лисичка йому сказала, ти дурню мовчи, рота не розкривай. Як посадили Івана в карету, а царівна, як побачив, що такий гарний хлопець та молодий, до неї ж завжди сватались там якісь пани та графи та королі, вони підтоптані та дурні, та животаті, та старі, та криві, а тут молодий, красивий, та ще й пахне добре, пісочком вимився. Приїжджають до Змієвого палацу, а там уже наїдки, напитки, слуги зустрічають. Лисичка каже, зустрічайте, бо біда вам буде. Посідали за столи, те столи, п'ють, гуляють, весілля справляють. Лисичка каже, а чи не хочете, пане царю, із гармат салют вдарити? Чом не хочу? Хочу, каже цар. Тільки, каже лисичка, давайте так. Якщо в небо стріляти, то не так голосно. А воно стара верба, давайте по ній дуплавій та й влупіть гарно із гармат. Навели вони свої гармати з усіх сторін, прицілилися гарно, та як гримнули з тих гармат, бабах! Та й ту вербу разом з тим змієм на шматки рознесли.
І з того часу Іван-баштанник, пан курінний, із царською дочкою, своєю коханою дружиною, живе в тому палаці, а лисичка до його баштану навідується і весь час смачненькі диньки звідти тягає собі і своїм лисенятам. Вам казочка, мені бублички, в'язочка, та будьте мудрими, добрими і веселими. Чекаю від вас листів про те, як мого котика звати. Намалюйте мені лисичку хитреньку, диню і кавун. Добре? І підпишіть, що це баштан і хто намалював. Чекаю від вас листів. До побачення.